Маруся, я про ту лінку вже давно така чула. це ж кажуть, у нінки бойчихи в ті, що на дуже живе. Поняла, каце? Що на дуже живе внаї перва хата після вигона з Красного Кирпича? Нова така хата здорова. Нінка ще трошки на одного кокосенька. Поняла? О. І врод би в неї не стало багато грошей. Кажуть, що це Лєнка. Не знаю, це правда чи ні. Ну, одно време лянка до неї була вхожа. Це я точно знаю. О, і після цього случаю вони перестали общатися. Да. Так що я думаю, що все може бути. Зоя, ти вже картоплі начистила? Ні. Так а чого ти сидиш вуха розвішала, щоб нічого не прозівати іди чисть бігом? Що вона за дівчина отака, як От начистиш погукаєш мене? Ой, Маруся, лучше не питай на вареники. Це коли цвикруха принесла їм вареників, понімаєш, де вона тільки з ними взялася? І мені тепер спасу нема. То було на варю каструляку борщу, і вони тиждень їдять собі мовчки. А це попробували і тепер давай кожен день вареники вари.